Слава Богу. Хіба нема, за що нам славить Бога? Хіба нема для вдячності причин? Давайте ми почнемо із простого: і привід віднайдеться не один. Прокинулись здоровими ми зранку. Це милість Бог над нами оновив. А хтось не зміг дожити до світанку. Когось ракети вибух розбудив. Поснідали, і не злиденно зовсім, а кожен смакував тим, чим хотів. Десь з голоду вмирають люди досі, і хтось ще з дня вчорашнього не їв. Нам є де відпочити після втоми, і ліжко є, і над головою дах. А скільки їх з адресами і без дому? Домівки руйнувались на очах, хоч раз творцю, приносив ти подяку за те, що геть нічого не болить, а скільки хворих в боротьбі із раком, на жаль, програють бій в єдину мить. Ми не одні, в нас друзі є і рідні, відповідаємо на чиїсь дзвінки, а скільки їх. Нікому не потрібних, що в самоті живуть свої роки. Ми навесні і влітку працювали, тепер помітно осені плоди, і фрукти є, і овочів немало, і ще в достатку хліба і води. Ти йдеш до церкви, лине там хваління і проповідь про Господа звучить. А десь тривають ще страшні гоніння, за віру у в'язниці хтось сидить. Через Ісуса маємо спасіння, Він в небеса дорогу нам відкрив. А скільки грішних душ зазнали тління, бо ворог їх навіки загубив? Можливість маєш Біблію читати і чуєш, дощ нічний по вікнах б'є, а є глухих, незрячих так багато для когось мрія це життя твоє. Хіба нема за що прославить Бога? Хіба не віднайдеш подяки слів? Нема причин? Тоді почни з простого. Проснувся ти і день новий зустрів. Амінь.